Вітаю, друзі! Ось такий в мене вийшов банер, плакат. Напишіть назву, <laughs> придумаємо разом. Це вишивання, об'ємні техніки, три D зараз кажуть на них. Я його хочу застосувати ось на таку сумку. У мене така сумка є. Так. І от таким чином розташую і прикріплю. Прикріплю, хочу зйомний зробити, щоб знімалося. Ну, тому щоб стирати, це ж все-таки на вулиці я буду його носити і таке інше. Для цього і синтетика, канва, бачите, нейлон цього разу. От, купила ще ось булавки. Але не знаю, як нахабно прикріпити булавки прямо зверху або з-під низу. Я зараз зроблю, покажу вам і так, і так. І напишіть, будь ласка, як буде краще. Ось таким чином виходить в мене. Це, я так думаю, для міжсезоння десь, для зими, наприклад. Для літа в мене є такі інші задумки. От. Пишіть, що ви про це думаєте. Чи сподобалась вам моя ідея? Чекаю на відгуки. На все добре.